Шановні гімназисти, шановні педагогічні працівники, обслуговуючий персонал гімназії, батьки гімназистів, в переддень нового 2015 року я хочу вас привітати із цим всенародним святом, яке традиційно несе тепло в наші душі, надію на краще життя. Не можна <clears throat> не сказати і про рік 2014. Він був особливим, особливим в гарному сенсі цього слова і особливим в тих трагічних подіях, які, на жаль, його супроводжують ще й зараз. Не можу не згадати, що саме цього року ми випустили 49 випускників, і вони всі знайшли свій шлях у вищих навчальних закладах України і зарубіжжя. В цьому 2014 році колектив гімназії працював творчо, з натхненням, <clears throat> маючи значні досягнення в олімпіадах, в конкурсах, в міжнародній співпраці з школами зарубіжжя. Ну, насамперед хочу відмітити, що великий успіх у співпраці з Польщею, зокрема з ліцеєм імені Марії Склодовської-Кюрі Гожува Великопольського. 17 учнів і 3 педагоги цього року побували в цьому ліцеї, познайомилися з Польщею. І саме головне, що ми досягли, це те, що фінансування цього проєкту було здійснене Єврокомісією, і ми маємо продовження цього проєкту. І зараз Денис Ігорович Пінчук готує нову команду для поїздки до Польщі для участі в конкурсі дискусійних клубів. Щоб ця співпраця відбулася, дуже багато зробили всі педагоги і, зокрема, організуючу таку роль виконала Світлана Йосипівна Коржовська, яка зараз подала новий проект і Ми маємо вже інформацію про те, що гімназія у міжнародній співпраці з польськими установами освіти, надіємося, одержить фінансування до 2020 року. В цьому році, що минає, дуже багато зроблено для зміцнення матеріальної бази навчальних кабінетів, для вирішення питань теплового режиму в гімназії, підготовки наших котелень до роботи в зимовий період. Дуже багато працівники наші зробили для того, щоб здійснити заміну вікон на нові пластикові, герметичні і вікна, які мають досить добру теплоізоляцію. Виконані великі роботи <clears throat> по теплоізоляції корпусу номер 2. Я хочу сказати тут велике спасибі нашим педагогічним працівникам, які працювали, обслуговуючому персоналу, які по суботах, по неділях, незважаючи на втому, працювали на цих роботах. Зрозуміло, від імені батьків і педагогічного колективу, і гімназистів я хочу подякувати і відділ освіти, і міську владу за ті кошти, які були виділені для капітальних ремонтів гімназії. Не можна обійти стороною і події, які відбуваються на сході України. В них бере участь і наш вчитель, вчитель фізкультури і військової підготовки Микола Григорович Стукало. Він служить в танковій бригаді, і ми тримаємо з ним зв'язок. Якщо йому вдасться побачити цю інформацію, Микола Григорович, ми вас всі щиро вітаємо, ми молимося за вас, дай Бог вам здоров'я, щастя, радості. В АТО беруть участь багато випускників гімназії. Зокрема, в нас ось був в гостях у відпустці і Воробйов, вже капітан СБУ, Дуйловський Олександр, підполковник МВС. Багато випускників, ну, зовсім недавнього випуску знаходяться теж в АТО. Ми їм теж зичимо здоров'я, щастя, радості. Повертайтесь живими, неушкодженими. Ми вам глибоко вдячні за той захист, який ви здійснюєте там на Сході. В переддень нового 2015 року я хочу привітати всіх, всіх учнів, їх батьків, рідних, привітати педагогів, які стараються зробити якомога кращим навчальний процес і щоб знання були міцніші. Я хочу висловити вдячність батькам за матеріальну підтримку гімназії, її розвитку. Надіємося, що й надалі така співпраця педагогічного колективу і батьків буде продовжуватись. Всім працівникам, обслуговуючому персоналу я зичу здоров'я, щастя, радості, ну і нових успіхів, незважаючи на складний такий кризовий час, ми маємо утримувати наш навчальний заклад на досить високому європейському рівні. Хай Господь береже всіх нас з Новим роком, з новим щастям, благополуччя вам.